Отже, "Монах, який продав свій феррарі". Ця книга була одна із перших книг по саморозвитку. Вона, на хвилиночку, написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, але в ній є вже всі ті практики, якими користуються, ну, всі, хто зараз зацікавлений саморозвитком. І записування цілей, і карта бажань, і медитації, і ще якісь там практики. Книга, сам текст дев'яносто сьомого року, доповнення дві тисячі сьомого, дві тисячі дванадцятого року. В ній ще, ви помітите, немає мобільних телефонів, інстаграму, радять виписати там газети, вирізати з них щось, але в цьому якоюсь мірою її цікавинка. Вона написана дуже повільно, для тих, кому не заходить той довбаний букет, або, знаєте, така динаміка Тоні Робінсона, коли давай вставай, іди, дій, то це якраз така дуже спокійна, медитативна, трошки навіть занудна книга. І я прийшла до висновку зараз стільки цієї літератури про одне й те саме, що кожен із нас може написати подібну книгу з тими самими практиками, просто по-іншому їх назвати. Якщо хтось, ну, інше тут називається медитація, серце троянди, треба дивитися на троянду. А ми можемо зробити там медитація, там, шум травинки там, чи ще щось. Ну, тобто, саморозвиток – це нескінченне поле для написання нонфікшн книжок на власному досвіді. Ну, тобто ви проходите якийсь досвід, доходите до якихось вершин своїх, можете писати, які практики вас привели в вашу точку Б, якщо вона краща, ніж ваша точка А.